Здається, усі присутні, крім нас із Максом, сміялися. Ну, що сказати, ми такої поезії в школі не вчили.
У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулась презентація нової книжки української письменниці Ольги Купріян «Панна Софія».
Тоді подзвонила Діана. Я вийшла в коридор, сказала дитячою книгу Ольгою Купріян. Привіт! Для підлітків.
За 10 років творчої діяльності жінка стала співавторкою книжки «Я.Ніна», авторкою дитячих та підліткових книжок, зокрема «Щоденника Лоли», приквелу до телесеріалу «Школа».
Солоні поцілунки, веселе, що і те, як воно є насправді. А я знаю, я можу ти отримаєш, та навіть, ну не знаю.
Загалом у колекції письменниці є 12 видань.
А ця книжка зараз моя улюблена, тому що вона остання. Знаєте, в письменників, письменниць є такий, є така слабкість найбільше любити свої найсвіжіші книжки.
Панна Софія перша в серії книжок про трьох подружок – Софію, Олю й Діану.
Злилася на Діану, що вона не подзвонила, коли виступав підтакувати Бородай. Він мене все одно не вразив, в телефон.
Авторка розповідає, що дівчата дуже різні і, якби не випадковість, навряд чи стали близькими подругами.
Краєм ока я помітила на аватарці дівчаче фото. Ясно, ясно. Коли я нарешті звернувся через шумовиння чату й поезії.
Перші несміливі закоханості, перші непорозуміння з батьками і перший великий концерт улюбленої групи.
Мені для конспекту, прошепотіла йому є Яся, то цілком ймовірно, що саме вона надихала мене.
Про все це розповідається в книжці.
Наприклад, панна Софія, вона така заучка трохи. От, і вона би вам побажала, щоб ви читали багато книжок. Оця панна Оля з гулькою, вона така дуже спортивна, і я думаю, вона би побажала, щоб я робила зарядку. Панна Діана, вона ходить на танці, і вона вся така дуже ніжна і дуже-дуже така тендітна. І що би вона вам побажала? Дайте подумати. Я думаю, вона би вам побажала танцювати так, ніби ніхто не бачить.
Пані Ольга розповідає, що з дитинства мріяла стати письменницею, адже ще у школі зрозуміла, що через текст у людини можна викликати як позитивні, так і негативні емоції.
Ви пишете для дівчаток? Ні, не тому. Тому що... Так, давайте. О, дякую.
У своїй книжці авторка хоче розвіяти міф про те, що жіночої дружби не існує.
Ну, давайте. Про дівчачу дружбу я абсолютно точно вам можу сказати, що вона існує, і всі свої книжки я, власне, пишу про дівчат і їхню дружбу, як вони дружать. Це була 1,5 роки, от, і, ну, сподіваюся, ця книжка.
Наразі друга книжка із колекції «Панна», а саме про подружку Олю, вже готова. І найближчим часом, розповідає авторка, вона з'явиться на полицях бібліотек.
І те, як воно є насправді. А я знаю.